Вона раділа, коли ти родився, від радості, хоч тіло біль стискав, стискало й серце, як ходити вчився, як вперше мовив рідне слово «мам».
Ще в колисці немовля, слово «мама» вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові.
Мамо, матінко, матусю, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, наче сонце в небі світла.
Як сильно я ціную її ласку, як вдячна щиро за дитячу казку, за сотні тих цілющих молитов, за ніжність, за турботу, за любов.
Мати, матинко, матуся, мамо, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечка моя.
Мама – це казка на ніч, це ранковий світанок. Мама у тяжку годину підказка, це мудрість і рада.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Мама – це означає ніжність, це ласка, доброта. Мама – це безтурботність, це ніжність та краса.
Ніхто любити так не вміє, ніхто так словом не зігріє, ніхто не зможе так чекати, як рідненька наша мати.
Мені п'ятнадцять, плачу у подушку, перше кохання нерозділене болить. Матуся обіймає, гладить ручки, весь світ до мене хоче прихилить.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Всі маршрути і адреси, всі сенсації з преси, ціни, модні кольори, телефонні номери. Як робити, як питати, пробачати, їсти, спати, торт пекти і прати плями знають мами, тільки мами.
Життя молитви наші розкидає, по ним є сонце, бурі та вітри. Та знаю, від біди оберігають мене молитви, матінко твої.
Турботи, клопоти, робота, діти, усе встигали ви на світі, але чого гріха таїти, не вміли ми це оцінити.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти. Можна пройти і пустелі, і хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами, в світі усе починається з мами.
Минатимуть роки, я не стомлюся казати: я люблю тебе, матусю.
Твоя любов, що від сльози чистіша, безмежні очі, руки золоті і спогади дитинства наймиліші назавжди залишаються в душі.
Спасибі, рідна, за твою турботу, за почуття, що гріють крізь роки. Куди б нас не вели життя дороги, до тебе повертаюсь я завжди.
Мамині руки – тепло, мамині очі – світло.
Мамина казка у сні, мамині гени в мені, мамині думки зі мною, мамі уклін мій низький.
Мама – це зелень літа, це сніг, осінній лист. Мама – це промінчик світла. Мама – це значить життя.